Друзі, друзі, давай прохання повернути список і показати, яке питання було занесено до протоколу. Чи відповідало воно тому, як ви сформулювали? Покажіть питання, яке занесено до протоколу.
Зупиніться секунду. Зупиніться.
Назад. За що голосували?
Значить, ми розглядаємо одну секунду. Одну секунду, я хочу пояснити. Ми розглядаємо питання, і чітко пишеться стенограма, за що ми голосуємо. Загальне рішення звучить саме так. Ми розглядаємо ситуацію суспільно-політичну, а в ньому ми створюємо Народну Раду, за яку тільки що проголосували. Ми озвучили дослівно. Я перепрошую, озвучено.